Вже три, тричі присутній на зборах національних зборів і можу сказати одне. Жодного актуального, принципового, болючого питання сьогодення не піднято. Дійсно треба власність, це номер один у житті. Дійсно треба економіку піднімати, це номер два у житті. Якщо в мене є власність, я думаю, як вона повинна працювати. І кому вона повинна належати, якщо мене не буде на цьому світі. Це все чудово, і я з цим погоджуюсь. І профспілки треба, єдині в Україні. І національність у паспорті треба. Але ми сидимо на Майдані в Українському домі, всі забули про це. Залишилось чотири дні мирного життя в Україні. Рішення війни прийнято. Коли нас переб'ють половину, а половину пересадять, то толку з тієї власності. Це перше. А влада прийняла рішення конкретне. Рішення прийнято. На тому тижні формується уряд, сто відсотків, двісті п'ятдесят голосів підписались, що уряд буде затверджений на наступному тижні. Коли буде затверджено уряд, то толку з нашого зібрання. Вони будуть приймати рішення і по власності, повірте мені, і по всім решта питань. По Конституції рішення теж прийнято. Конституцію не міняють. Конституція буде мінятись півроку, рік в регламентному порядку. Тобто ніяких підписань актів, про які казав Луценко, ніяких підписань повернення до дві тисячі четвертого року, про які казали на Майдані, не буде. Рішення прийнято. І теж є більшість голосів Верховної Ради. Ні опозиція, ні ті люди, які ведуть перемовини з Януковичем, вірніше вели, бо він відмовив далі з ними перемовлятися, на сьогоднішній день нічого не вирішують. І останнє, саме серйозне, що сьогодні вже є, прийнято рішення Сполученими Штатами Америки. Після того, як закінчаться Олімпійські ігри у Росії, сісти за стіл переговорів без Януковича, Путіну і Бараку Обамі. І вони вирішать нашу з вами долю і по власності, і по партійності кожної, по національності і так далі. Одне можу сказати, що сьогодні, щоб ви не думали, що це голословно, амністовані Сивкович і Попов. Всі решта наші хлопці сидять, нікого не зняті обвинувачення, а вони повністю амністовані. Тобто влада працює, поки ми наради оці збираємо, влада повністю працює. І є ще гуманітарний блок. В країні повинні відмітити нормально, на нормальному рівні двісті років з дня народження Шевченка. Якщо національні збори до цього долучаться, запросять еліту духовну країни і запросять і приймуть всі міжнародні делегації, які приїдуть через буквально два тижні, то тоді ми національні збори. Якщо ми тільки балакаємо, а ми тільки балакаємо, покажіть мені протокол минулих зборів і хтось звітував, що виконано. Позапрошлих покажіть, що виконано. Одні декларативні заяви про майбутнє. А що буде сьогодні з нами, нікому не цікаво. Мені не треба, хто платить за світло, не треба, хто платить тут за воду, а ми займаємо час. І вам воно не потрібно. Є технічні служби, хай платять, хай вирішують, де брати кошти і як це робити. Давайте принципові речі вирішувати. Ті, що стосуються філософії майбутнього життя нашого. Як ми будемо жити завтра, якщо переступимо цей високий поріг історії? Ми поки що його не переступили. Так давайте допоможемо чи Майдану, Достояти до кінця, чи давайте допоможемо тим хлопцям вийти з тюрми, чи давайте зупинимо таки Януковича, вийдемо від себе, від народу на перемовини з ним. Давайте щось вирішувати реально, а не Конституцію приймати на оцих зборах. Кажуть, Конституцію давайте будемо затверджувати. Ви ж дорослі люди. Хто цю Конституцію нами затверджену в цьому залі буде виконувати? Дякую.